Блін, знову на сніданок вони жруть ту свою кляту гречку. Ну і що в такому випадку тепер має стирити зі столу кіт? Може, хоч би якесь м'ясо поставили, чи що? Егоїсти двоногі. Ми собі не людям. А це що полетіло? Муха? А муха це що? А муха це майже літаюче м'ясо. Так, ще кружочок і до мене, дружочок. Маман постійно говорить, що я щастя. Цікаво, хто таке це щастя? Мене ж по-іншому звати. Ще знаєте що? Кажу таке своїй маман. Поший мені форму, піду в ЗСУ. Бо батіна на мене велика. Носки такі капець, які великі. А вона мені каже, з такою наглою мордою в ЗСУ не беруть. Я не розумію, що не так? Це морда українського кота. Знаєш, чому Бог послав тобі саме мене? Він просто подивився на тебе і вирішив, це точно справиться.